Пам'ятник Пушкіну в Києві демонтували. Ви знаєте, я на початку ще війни, а ви можете повномасштабної, ви можете знайти у мене і в Telegram, і в Тіктоці відео. Я говорив про те, що Пушкіна, Толстого, Достоєвського, їх треба прибирати з української літератури. Їх не мають читати українські діти в українських школах. Їх можуть читати дорослі, які вже сформували свою особистість і здатні зробити певні висновки. Це тяжка література, це непроста література для дітей. Ну а у Лукомор'я дуб зелений можна замінити багато чим. Так ось, ви знаєте, я процитував Пушкіна. «Товарищ, верь, взойдет она, звезда пленительного счастья. Россия вспрянет ото сна, и на обломках самовластия напишут наши имена». Саша, Олександр Пушкін, поки Росія не вспрянет ото сна, думаю, що пам'ятника тобі в Україні не буде. Така ситуація, люди по-різному поставились до цього, поділились, по-різному відносяться до а, цієї події. Знаєте, я поставив опитування в себе в телеграм-каналі, чи підтримуєте ви демонтаж пам'ятника Пушкіну? Так, двадцять відсотків, мені байдуже двадцять п'ять відсотків і п'ятдесят п'ять відсотків відповіли ні. А, я скажу, як я відповів. Я в даному питанні відповів, що мені байдуже. Мені вже на все байдуже, на багато чого байдуже. Я бачу, як намагаються підмінити деякі історичні моменти. Я бачу, як намагаються стравити інколи людей. Я бачу, як е, формують нове покоління, якому вже нічого не доведеш. І є одна проблема. Проблема в тому, що поки дехто у владі, пам'ятаючи все, з чим вони борються, як своє дитинство, поки вони намагаються сформувати якусь нову реальність, виростає покоління, якому байдуже. От я тому так і проголосував. Я бачу, що частині молоді абсолютно байдуже. Вони хочуть просто жити, просто спокійно жити. Вони хочуть їздити за кордон, вони хочуть тусуватися, вони хочуть любитися, вони хочуть купувати автомобілі, вони хочуть безтурботного життя. Того, якого вони бачать в Європі, в Штатах, в Австралії, в Ірландії і так далі. Ви думаєте, чому мене щодня, коли їду на роботу, проспектом Перемоги обганяє два-три автобуси, і їдуть вони в сторону кордону? Я їхав в тому автобусі на Львів. Я знаю, що в тих автобусах говорять. Telegram в шапці профілю, там про це докладніше.